ІваноФранківськ готується до Водохреща. В мерії розповіли, як мешканці зможуть відзначити завершальне свято новорічно-різдвяного циклу. Освячення води традиційно відбудеться на площі Ринок, а от моржів запрошують на берег Бистриці Надвірнянської у районі вулиці Івасюка. Там комунальники облаштують майданчик для купання і заглиблять дно ріки, щоб можна було зручно увійти в крижану воду. А водолази обстежать дно на наявність гострих предметів. Посадовці кажуть, треба потурбуватися і про безпеку на дорогах поблизу дамби. Учасників дійства буде чимало, а на автошляхах очікується ожеледь.
Ми зверталися за допомогою до правоохоронних органів, що в місцях великих скупчень, біля великих храмів, у місцях інтенсивного руху транспорту на переходах, щоб поставити додаткові пости працівників правоохоронних органів.
Закликав івано-франківців скупатися у крижаній воді на Водохреща і мер Марцінків. Мовляв, Івано-Франківськ унікальний, адже має для цього аж дві річки. Сусідні міста, до прикладу, похизуватися цим не можуть.
Львів спече два пампухи, а вся Україна показує ті два пампухи. А ми маємо унікальну річ, річку. Якщо нас збереться під 1000 моржів, то я думаю, що це, ну, достатньо буде така захід. Тому заступники, начальники управлінь, готуйтесь.
Цьогоріч християни відзначатимуть Водохреща 19 січня. До речі, за словами чиновників, торік до водосвяття на Бистриці долучилися близько 5 тисяч людей. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.